Вітаємо усіх поціновувачів футзалу на заключному поєдинку сьогоднішнього ігрового вечора, в якому команда Саламаха віддай ж на Корніленка, вихід навіть удар, стійка, який момент! Своєї осі є можливість пробувати по воротах, не забиває. Чухна, Чухна, Стень, забивати потрібно Олег. Друга спроба і сейв воротаря Бондаренко на передача на останнього Стрикаль, дистанція доволі хороша, аби за новий рік Бондаренко святкує день народження. Горощук, падіння, це фол, пенальті! Можливо, і жовту картку важливо продемонструвати. Страж виїхав Бондаренко із карної зони. Саламаха чи Бондаренко? Удар, гол один нуль! SoftServe повів у результат. У цьому епізоді невдале приземлення. Удар два нуль! Оформлює дубль Саламаха. І тут важливо зараз зрозуміти, наскільки в цьому епізоді двадцять сьомий номер. Прикра втрата. Вихід віч-навіч, забивати потрібно удар. Гол! два один, ЕПАМ відзначається. Юрій Паньків дарує інтригу. Пані та панове, повертаємось до перебігу подій заключної двадцяти хвилинки сьогоднішнього ігрового. Станіслав Корніленко, Мацишин, Горощук над воротами. Корніленко. Чудова передача на Саламаху, той пробиває по центру воріт. Падіння не було, фолу Саламаха, вихід два в один, Назар пробиває і немає взяття воріт із ка. Помилка Саламаха. Атакують біло-чорні, удар середньої дистанції. Мац... Велику кількість донатів робить на потреби Збройних сил України. Гол! Саламаха оформлює хет-трик. Тільки ми почали возвеличувати Тараса Мацишина, як він змушений. Пробиватиме зараз з цієї позиції до воріт рівно десять метрів. Стень. Швидою. Мацишин. Саламаха відпочиває. Пусті ворота, Олег Стень закочує м'яч у сітку чотири один. Ось Олег сьогодні заслужив на свій гол. То квадратом, то ромбом. У деяких моментах, можливо, це не настільки впевнено. Якісно. Удар! Гол! Петро Григораш! п'ять один. Ось сьогодні гра на п'ятого багатьох. Блокуватиме дев'яносто другого номера, аналогічно, як і Станіслав Корніленко. Удар середньої дистанції. Ну, для нам також відзначити переможців. У Мастер ай ті Лізі Авенга переграє Global Logic. У ще ну і аналогічна ситуація у дуелі між SoftServe та ЕПАМом. Стень забиває у цьому епізоді. Олег оформлює дубль. шість один. Game set. SoftServe кладе на лопатки ЕПАМ. Будьте здорові, бережіть один одного. Зустрінемось.